Доброго дня, мої любі патріоти. Я звертаюсь до вас як грузинський ветеран війни, який бореться за свободу вже 28 років. Я з гордістю називаю себе патріотом, тому не маю права сидіти, склавши руки, і дивитись, як страждає Надія Савченко у полоні Кремля. За своє життя я не підтримував жодної політичної сили і зараз також не підтримую. Знаю, що ви сильна нація, тому прошу вас своїми діями підтримати доньку України. Ми всі разом повернемо Надію, дочку України. Я сподіваюся, Україна – це держава, де у біді не кидають жодної людини. Тому Легіон патріотів "Галичина" вирішує 12 квітня о 10 годині біля пам'ятника Шевченка розпочати голодування за підтримку Надія Савченко. Слава Грузії, слава Україні!